Ми маємо тримати всі разом. Ми їх підтримуємо, і вони нас, і ми маємо бути всі одне. Одна Україна.
Дорогі наші кримчаки, земляки, діти наші, не вірте нікому, тому що ми рано приїжджаємо сюди, ми тут замітаємо, приїжджають діти з усіх сторін, з усіх країн. Ми з ними спілкуємося, говоримо, але вони бояться, вони є забузовані. Я кажу, вони бояться, вони виходять, а з нами спілкуються. Вони кажуть: "Боже, ми навіть щастя того не бачимо, то, що нас люди шугають". Неправда. Неправда. З нами говорять всі люди, я кажу, і поляки на польській мові, і італійці. Каже, ми неї не вміємо, а ми олівцем малюємо їм картини, і вони нас розуміють. Не бійтеся, люди.
Я працюю тут вже не один рік, і в нас постійно багато різних людей, і в тому числі з Криму. Дорогі кримчани, ми з вами, ми вас любимо, особливо зараз в ці тяжкі дні. Чекаємо вас в нашому місті і завжди з радістю будемо їхати до вас.
Хочу сказати, що Крим є для нас таким самим рідним містом, як Львів. І навіть пам'ятаю, як ми колись туди їздили з батьками. Отже, Крим, ми з вами, ми вас підтримуємо.
Ми любимо Крим, як і кожне місто України. Це наша частинка, це нероздільна Україна. І знайте, що ми вас підтримуємо завжди. Ми вас чекаємо і ми нікому не віддамо, ні Росії, нікому.
Ми дуже різні, у нас є багато відмінностей, але ми все ж таки єдині. Єдині в тому, що ми бачимо світ схоже. У мене дуже багато друзів в Криму, і ми підтримуємо одну і ту ідею, щоб нам всім було жити добре.
Наші серця сповнені любов'ю один до одного, до нашої України.
До нашого міста і, звичайно, до вас, кримчани. Знаєте, ми любимо вас, ми підтримуємо вас і ми завжди раді вас бачити.
Ми і багато моїх знайомих готові прийняти вас в себе вдома, віддати вам свої помешкання чи частину помешкань, готові вас зустріти, надати вам притулок, допомогти. Завжди раді будемо зустріти. Чекаємо вас. Приїздіть, будь ласка.
Я мама, тому розумію всі хвилювання кримських жінок, але прошу вас не хвилюватись, адже ми з вами, ми єдина країна, єдиний народ.
Дорогі кримчани, я до вас звертаюся як вчитель німецької мови гімназії Євшан, яка багато років керує Євроклубом і яка приймала багато делегацій з Криму, з різних колишніх республік Радянського Союзу. І ви всі, хто мене побачить, пам'ятаєте, як дружньо, як прекрасно ми проводили час. І я думаю, що ті незабутні зустрічі не повинні ніколи перерватися ніким.
Крим, ми любимо вас!